Ось адаптований текст для вашого ролика. Ваніль – це важливий, складний і дорогий інгредієнт. Навіть якщо ви не захоплюєтеся випічкою, ванільний стручок або екстракт можна використовувати, щоб додати глибину, нюанси і відчуття солодощі, без нудотності, в будь-які страви і напої. Крім десертів, я люблю додавати ваніль до лимонаду, салатних заправок і, звичайно, коктейлів. Як і бітери, ваніль надає алкогольним напоям той самий завершальний штрих, зігріває, пом'якшує і робить смак більш насиченим. І, як з бітерами, її потрібно зовсім небагато, буквально кілька крапель. Насправді, навіть залишки екстракту в порожньому флаконі – це ідеальна кількість, щоб надати характер старомодному коктейлю з темним ромом або просто чарці охолодженого гіркого напою. Фернет – очевидний вибір, але ваніль чудово розкриває палений апельсин у кампарі. Я найчастіше використовую цей трюк з темними спиртними напоями, але ніхто не заважає спробувати його із прозорими. Трохи ванілі прекрасно доповнить цитрусовий джин, а горілка з таким додаванням точно буде краще, ніж ті нудотні, штучно ароматизовані варіанти, які випускають масові виробники. Чесно кажучи, ванільний екстракт – це практично суперконцентрована ванільна горілка, то чому б не розбавити її звичайною горілкою? Просто налийте приблизно 30 мл алкоголю в порожню пляшку екстракту, добре струсіть, щоб зібрати всі залишки ванілі, а потім перелийте в шейкер, склянку для змішування, склянку або прямо в рот.